Голова Голіафа є автопортретом Караваджо, в якій є внутрішня боротьба митця, його внутрішні конфлікти і труднощі, як із собою, так і з Богом. Він усвідомлює свої помилки, і що він бореться з внутрішніми демонами і прагне примирення з самим собою. За іншою версією, картина може бути подвійним автопортретом, на якому молодий Караваджо тримає голову дорослого. Молодий Караваджо задумливо дивиться на руїну свого власного життя. Він наче запитує, що я зробив своїм життям? Адже буйна поведінка Караваджо в юності, по суті, зруйнувала все його майбутнє життя, і картина може бути своєрідним геометричним роздумом про свою долю. В тисяча шістсот п'ятдесятому році картина зберігалася в колекції кардинала Шипіоне Боргезе, папського чиновника, що мав повноваження помилувати Караваджо за вбивство Рануччо Томасоні, і таким чином її можна витлумачити як клопотання про помилування.